Українські отамани та мексиканські воїни напередодні відбули офіційну процедуру зважування. Усі боксери вклалися у відведену вагу і вже восьмого березня вийдуть на ринг мексиканського міста Агуаскальєнтес. Також варто зазначити, що програма недільного вечора боксу буде дещо змінена. Поєдинки почнуться, як зазвичай, в найлегшій вазі – до п'ятдесяти двох кілограмів. Після цього глядачі побачать бої за такою схемою: шістдесят дев'ять кілограмів плюс дев'яносто один кілограм, вісімдесят один кілограм, а закінчиться вечір боксу поєдинком у вазі до шістдесяти кілограмів. Таким чином на ринг вийдуть вагова категорія п'ятдесят два кілограми, Орландо Уїціль, мексиканські воїни, Азат Усеналієв, українські отамани. Вагова категорія шістдесят кілограмів, Ліндольфо Дельгадо, мексиканські воїни, Олег Пруткий, українські отамани. Вагова категорія шістдесят дев'ять кілограмів, Ектор Реєс, Сергій Богачук. Вагова категорія вісімдесят один кілограм, Карлос Міна, Денис Солоненко. І вагова категорія плюс дев'яносто один кілограм, Едгар Рамірес та Тарас Неудачин. Нагадаємо, що під час першої зустрічі у Києві у січні цього року українські отамани здолали мексиканських воїнів з рахунком чотири один.